Про взаємозв'язок економічної політики і децентралізації на прикладі Кіровоградщини говорили в стінах Верховної Ради України. Вперше за круглим столом зібралися провідні українські експерти з питань реформування місцевого самоврядування і територіальної організації влади, представників міністерств, відомств, народні депутати, представники органів місцевого самоврядування з Кіровоградської області. Разом з'ясовували, якої економічної політики потребує децентралізація і як вона впливає на економіку держави. Про результати зустрічі далі в сюжеті.
Засідання круглого столу відбулось у приміщенні Комітету з питань економічної політики за підтримки швейцарсько-українського проекту «Підтримка децентралізації в Україні ДЕСПРО». Ініціював його народний депутат України Станіслав Березкін. На початку вручив грамоти і нагороди Верховної Ради України кращим головам селищних рад Кіровоградщини. Потому наголосив на головній меті зібрання.
Подискутируем о вопросах децентрализации. Как сделать это так, чтобы на сегодняшний день село жило лучше, чем оно живет сегодня. Как сделать так, чтобы экономические законы, какие сегодня есть в парламенте, и будут влиять на развитие региона. Для нас самое важное – это сегодня жизнь людей. Сегодня село должно развиваться, село должно строиться, в селах должны сегодня строиться школы, открываться детские садики.
Якої економічної політики потребує децентралізація та як вона впливає на розвиток території, обговорювали на прикладі Кіровоградщини. Наразі в області створено лише три громади. Голова Асоціації об'єднаних територіальних громад Олександр Корінний наголосив, аби об'єднані громади розвивались краще, їм потрібно дати більше можливостей. А для того влада, бізнес і громада повинні працювати разом.
Я не розумію, чому сьогодні Новоукраїнка, маючи 5 кар'єрів, повинна, вибачте на слові, дихати пилом, мати набагато більшу середню кількість захворювань на пов'язані з цим проблеми, а віддавати цей податок в державний бюджет. Штрафи за порушення правил ДАІ, це які використовувались на дорожній фонд, ми говоримо сьогодні про освітні округи, повинні бути дороги, вони чомусь також ідуть в державний бюджет. Дайте сьогодні можливість громадам побачити, що в них є, дайте прорахувати свою спроможність і дайте їм можливість розвиватися.
Втім, економічні результати децентралізації в області уже помітні.
Ті заходи, які здійснюються зараз в державі, в області, сприяли стабілізації ситуації в реальному секторі економіки. Кіровоградська область. Обсяги виробництва промислової продукції в січні-жовтні 2016 року зросли на 16%, це друге місце в Україні. Значно активізовано інвестиційну діяльність, прямі іноземні інвестиції до початку 2016 року збільшено на 8,5%, третє місце в Україні. І обсяг капітальних інвестицій в січні-вересні цього року склав майже 3,9 мільярдів гривень, що в 1,6 рази більше, ніж в січні-вересні 2015 року, це третє місце в Україні. Тобто ці от місця показують про те, що процеси децентралізації Можливість працювати дають такі от результати.
Насамкінець експерти зазначили, Кіровоградщина могла б показати і кращі результати, а тому побажали не гаяти часу, створювати громади і розробляти більше проєктів, спрямованих на розвиток області.
На жаль, Кіровоградська область має лише три об'єднані громади, з них лише дві на прямих стосунках. Це говорить про що? Що Кіровоградська область втратила, ну, яких мільйонів 200 за минулий рік. Тому що Хмельницька область, яка об'єднала 22 громади, отримала 216 мільйонів. Тобто я би хотів зауважити, що сьогодні найважливішим ресурсом є час. І це той ресурс, який не можна потім компенсувати нічим.
По завершенню учасникам круглого столу з Кіровоградщини провели екскурсію Верховною Радою України. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.